Здравствуйте.
Перший раз в Павлограді. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Який у нас графік?
График: мы сейчас поднимаемся буквально 15-20 минут. Я расскажу, где городском.
Хорошо. А і з колегами, журналістами коли?
А мы сказали, что
Доброго дня. Радий всіх бачити і радий бути в Павлограді. Ми зараз, план такий, ми, оскільки наша політика – це підтримки національного виробника, ми вважаємо, що робота шахтарів надзвичайно важлива і для економіки країни, і для енергетичної безпеки країни, і для соціального розвитку Павлограда. Тому я приїхав із нашою командою для того, щоб ознайомитися із роботою шахтарів в Павлограді. Ми зараз плануємо спуститися в шахту, потім після того, коли повернемося, я відповім на всі ваші запитання. Дякую. Я сподіваюся, що ми не тільки спустимося, а й повернемося. Бо насправді робота шахтарів – це дуже ризикована робота. І коли люди йдуть на роботу, вони не знають, чи повернуться вони додому. Дай Бог, щоб вони завжди повертались. І тому безпека праці, екологічна складова – це надзвичайно важливо. І саме тому ми дуже цінуємо працю шахтарів. Тому що це люди, які тяжко працюють, видобувають вугілля, зміцнюють нашу країну. І купувати імпортне вугілля замість того, щоб купувати українське вугілля, павлоградське вугілля. Той, хто купує імпортне вугілля, він робить злочин. Треба купувати наше вугілля і платити зарплату нашим шахтарям. Але про все це ми поговоримо після того, як ми на власнім прямому значенні цього слова, на власному досвіді відчуємо, що таке забої і шахтарська робота. Будь ласка, дякую. Я сподіваюся, що ви дочекаєтесь.
Сегодня приезжал в наш Павлоград лидер радикальной партии Олег Валерьевич Ляшко. Это его первый визит, но не последний. Он собирается еще на День шахтера приехать. Он приехал увидеть труды, шахтерский труд. На сегодняшний день это очень вопрос оптимальный, потому что Украина нуждается в угле, который раньше приходил с Донбасса. Его задача то, чтобы павлоградский уголь продавался на Украине, и чтобы рабочие места сохранялись, шахта начинала объем выработки больше, ну, смотреть, как это все будет выглядеть. И он интересы шахтеров будет защищать в Верховной Раде.
Насколько это продуктивно?
Это продуктивно.
Встреча удалась, он беседовал с шахтерами, было очень много вопросов насчет там их пенсий, льгот, которые они потеряли за последние годы. Он сказал и обещал, что эти льготы будут шахтерам возвращены, и в Верховной Раде он этот вопрос будет поднимать.
Как вы думаете, это пиар или не пиар?
Нет, это не пиар. Он свои слова на ветер не бросает. Поверьте мне. С высокой трибуны он это будет говорить, и он это будет выступать, и этого будет добиваться.
Я перепитую, я просто на неї дивлюся і перепитую, чи я такий же, як і...
А где Виктор Григорьевич? Такой, да.
Такий же, да?
Вы ж хозяин.
Давайте, давайте, давайте разом, тому що мене і так всі бачать, давайте, щоб вас бачили. Шахтарів. Можемо? Чи куди вони?
Давайте сделаем фотографию общую.
Да.
Надвигаемся поближе.
Команда.
Чуть-чуть пару кадриков сделаю. Разрешите. Куда ж разрешить, молодой человек? Можно улыбаться. У вас сегодня праздник.
Після відвідування шахти
Не дуже хочеться.
Не дуже, да?
не дуже, насправді,
Таня.
Да ты что?
Тихо, давайте весело. Як є ваші враження?
от фотокореспондент каже, що можна улибатися, насправді після відвідування шахти не дуже хочеться посміхатися, тому що насправді робота шахтаря – це дуже адська робота. От ми зайшли в лаву, там висота 60 сантиметрів. І уявіть собі, ота шахтар цілу зміну 6 годин стоїть на четвереньках, 60 сантиметрів висотою. І це ще ми були в нормальній лаві, там води немає. А коли людина стоїть по поясу воді і видобуває те вугілля. Тобто те вугілля насправді надзвичайно золоте виходить для здоров'я, для життя шахтарів. Тому я в першу чергу хочу побажати їм, щоб вони завжди живими поверталися додому. І що вдома їх чекають батьки, дружина, діти. І що насправді видобути вугілля – це не просто там пиріжки спекти. Хоча і це дуже потрібна і важлива професія. А видобуток вугілля – це в першу чергу безпека праці. Це величезні інвестиції. Для того, щоб видобувати, як, наприклад, Павлоградвугіллі, майже 19 мільйонів тонн вугілля, це сотні мільйонів, мільярди інвестицій і сотні мільйонів інвестицій у безпеку праці, у соціальний пакет. Тому той, хто хоче Той, хто зневажає гірничо-видобувну галузь, той, хто зневажає роботу шахтарів, я пропоную вивести урядовців, які скасовують, наприклад, закон про престижність шахтарської праці, які скасовують право шахтарів виходити достроково на пенсію. Я пропоную вивести їх хоча б там на годину, на дві, щоб вони раком постояли в тій лаві 60 сантиметрів у воді. Я думаю, після цього у них пропаде будь-яке бажання забирати в шахтарів те, що вони заробляють, своїм горбом, своїм здоров'ям, наживаючи радикуліт, легені там, коли ти дихаєш всім цим пилюкою постійно. Я, чесно кажучи, під великим враженням від відвідання шахти. Тому я ще раз переконуюся, що правильна політика – це купувати українське вугілля. Тому що коли купують імпортне вугілля, це позбавляють українських шахтарів роботи, позбавляють можливості годувати свої сім'ї, українських шахтарів. Зараз ми знаходимося, це приватне підприємство, але має бути державна політика розвитку вуглевидобувної галузі. Що говорити, коли міністр енергетики, який хвалиться, скільки імпортного вугілля закупили, хай хоч раз в шахту поїде, пройде ту лаву і подивиться на умови праці шахтарів. Тому має бути державна політика, державна програма вуглевидобувного розвитку вуглевидобувної галузі і інвестиції в Волинський басейн, Львівський басейн, Донбаський басейн. Треба закуповувати своє українське вугілля, а не американське, не юарське, не російське. Тому що, коли закуповують імпортне вугілля, це виводять за кордон гроші. Це залишають українських шахтарів без роботи. Місцеві бюджети без податків. Павлоград і прилеглі міста і громади, вони повністю залежні від стабільної роботи Павлоградвугілля. 30 тисяч людей тут працює. Помножте на членів сім'ї, це як мінімум 100 тисяч людей залежні від стабільної роботи Павлоградвугілля. Тому моє завдання, щоб шахтарів була робота і достойна зарплата. І ми будемо максимально створювати для цього всі умови, приймаючи всі необхідні рішення. Шахтарям не треба дотації. Коли хваляться, ми дали дотацію, ми виділили з бюджету мільярд, два чи три на зарплати. Не треба нічого виділяти з бюджету і не треба ніяких дотацій. Дотації – це корупція. Дайте умови для роботи і купляйте по тій ціні вугілля, скільки воно коштує. А не наше донбаське, виявляється, 1700 гривень дорого. А ось недавно уклали угоду із якоюсь грузинською фірмою, яка має в Україну поставити 700 тисяч тонн вугілля. Так от вартість того вугілля буде коштувати 3,5 тисячі. Хто буде платити за це? Ми з вами будемо платити через тарифи.
Грузини нам поставляють вугілля. З усієї поваги до братів наших грузин, але в нас є українські шахтарі. І треба збільшувати видобуток власного вугілля. Тому що сьогодні внаслідок блокади Донбасу у нас дефіцит антрацитового вугілля. Для цього треба збільшувати видобуток газової марки вугілля. І плюс ще треба ж інвестиції на переоснащення ТЕС із антрацитової марки на газову марку. Це ще мільярди. Тому має бути державна політика підтримки вуглевидобувної галузі, створення робочих місць. Хочемо зарплати для людей, хочемо пенсії для українців, хочемо бути сильною країною. Що для цього треба? Треба, щоб працювала власна економіка, підтримувати національного виробника, дати дешеві кредити, не заважати людям працювати. І після сьогоднішнього відвідання шахти, коли ми поспілкувалися з шахтарями, я, до речі, зустрів там своїх земляків з Луганщини, я хочу сказати, що той, хто зневажає роботу, важку роботу шахтарів, той, хто ображає шахтарів, розказуючи, що нам не треба українські шахтарі, давайте купувати імпортне вугілля, то мої особисті вороги. Я не дам ображати і принижувати українських шахтарів. Наше завдання зробити, щоб ці сотні тисяч українців, які важкою працею зміцнюють енергетичну безпеку країни, національну безпеку країни, годують свої сім'ї, платять податки чесно. Мільярди податків, 2 мільярда податків минулого року Павлоградвугілля заплатило до бюджетів різних рівнів. Їх на руках за це носити треба. І питати, що треба допомогти. Вклали минулого року мільярд інвестицій в нову фабрику очисну, у будівництво фактично нової шахти. Ніхто спасіба не сказав. Я вже не кажу за те, щоб нагородити, чи грамоту якусь дати, чи державну нагороду. Тому до Дня шахтаря, яке відзначають в кінці серпня, в останню неділю, суботу серпня, я буду звертатися до президента про нагородження наших шахтарів державними нагородами. Це найменше, на що вони заслуговують, своєю важкою, але почесною працею. Честь і слава нашим шахтарям. Я знаю багато інших проблем в Павлограді. Одна із проблем – це утилізація відходів, яка становить величезну загрозу для екології краю. І треба, до речі, брати приклад із Павлоградвугілля об'єднання, коли вони у цей важкий надзвичайно час економічний вкладають сотні мільйонів інвестицій в екологію. Те, щоб не диміли труби, щоб було чисте повітря, і дбають про безпеку життя шахтарів. Я щиро за це дякую керівництву компанії і Об'єднання «Павлоградвугілля». Я готовий відповісти, в кого є які питання, я готовий відповісти.
Ну, мета вашого візиту зрозуміла, а скажіть, чому саме ви цю шахту обрали?
Бо це найкращі шахти. Бо це найефективніша робота, найвища увага до безпеки праці, найвищі середні зарплати по країні. І тому треба йти і приймати досвід. І цікавитися, яка треба допомога. Для того, щоб і приватні, і державні шахти, всі повинні бути в однакових умовах. Всі повинні стабільно працювати і заробляти нормальні гроші, і продавати свою продукцію, наше українське вугілля, а не імпортне сюди купувати. Для того, щоб більше видобувати свого вугілля, забезпечувати безпеку енергетичну нашої держави, більше, щоб українські шахтарі отримували зарплат, а місцеві бюджети і міста, і села, які прив'язані фактично до і залежать від стабільного функціонування цих шахт, щоб вони отримали більше податків. І тому моє завдання як державного політика, діяча, попитати в шахтарів, що їм треба допомогти. Щоб вони більше видобували, більше платили зарплати, більше вкладали грошей, інвестували у збільшення видобутку і більше вкладали грошей в екологічні програми. Для того, щоб у них на це були ресурси і можливості, їм треба більше продавати продукції. І чим менше ми купуватимемо імпортного вугілля, тим незалежніша буде Україна, тим сильніша буде наша економіка. Тому що не може бути сильна економіка, коли не працюють власні виробництва, коли закриваються шахти, коли ця шахта, на якій ми з вами стоїмо, і Героїв космоса, і Благодатна, вони всі були на межі закриття. Сьогодні вони працюють і ще працюватимуть багато років. І дай Бог їм здоров'я. І тим людям, які вклали інвестиції, і тим людям-шахтарям, які стоять на четвереньках годинами, щоб в Україні було тепло, світло, і щоб зимою не мерзли українські громадяни. Ні по селах, ні по містах.
Олег Валерьевич, а какая, на ваш взгляд, будет адекватная зарплата в месяц для того, чтобы спускаться в шахту? Сколько бы вы хотели получать за эту работу?
Я, чесно кажучи, після того, коли побув у шахті, я більше не хочу туди другий раз спускатися. Я вам скажу чесно, що я ні за яку зарплату туди не піду. Тому що це адські умови для роботи. Адські умови. Не дай Бог нікому. Коли ти в цьому замкнутому просторі, коли висота 60 сантиметрів, коли ти отак рачки стоїш по 6 годин на добу у воді чи без води, коли ти не знаєш, чи вернешся вечором додому, де тебе ждуть твої діти і жінка.
Тому, безумовно, та зарплата має бути, яка дає можливість людям достойно жити. От яка має бути зарплата. Чим більше, тим краще. Саме тому ми добиваємося збільшення заробітних плат. І я знаю, що на Павлоградвугіллі у цьому році минулого року підняли зарплату і знову планують на 15% піднімати зарплату. І це приклад для всіх інших, щоб піднімати зарплату, коли є можливості це робити. Тому що робота шахтарів така, що там повинні бути дуже високі зарплати, зважаючи на ту небезпеку, яку для їхнього життя і здоров'я становиться робота. І її важкість. Дякую вам, шановні журналісти. І прошу вас, донесіть до українців, що шахтарі заслуговують на найбільшу повагу, на добре слово. А хто в цьому сумнівається, у мене прохання до директора шахти: опустіть їх туди і забудьте підняти нагору. Хто сумнівається у тому, що шахтарів треба підтримувати. Дякую вам, дорогі друзі. Дякую.
Все, спасибо.
Дякую. Спасибо.